Всім всім доброго-доброго раночку і смачного сніданочку. У мене сьогодні на сніданок пиріжок один з капустою, чай чорний з лимоном і медом. Зараз добавлю медку пів чайної ложечки. Пів сьомого. Пів сьомого ранку. І чешем на роботу, дівчатки. Сьогодні у мене такий слабий сніданок. Чого? Того, що ми вчора пізно повечеряли. І сьогодні зранку мені не хочеться вечеряти. Ой, снідать. Снідать мені не хочеться, то з'їм. Я б зовсім не снідала. Ну, так як я хочу з вами трошечки поспілкуватися, то я з'їм пиріжочок. Пиріжечок свій печений. От. Як у вас справи? Як настрій? Як, як ви? Як ви, що ви? Девочки. Розкажу вам про свої вихідні, як завжди, по понеділках. Так? Мед закрию. О, зато чайок гаряченький. Питали, чого не стається помада на бутербродах. Тому що це олівчик. Це не помада, це просто олівець. Він як матова помада лягає. Обичний пиріжок. Маленький. Робила буквально на півтори стакана на лист. Ну, вже їх нема. Саша останні три штучки з'їсть на сніданок, і я ось один. І все. П'ятниця у нас пройшла весело. У нас були гості. У нас був сабантуйчик, посиденьки. От. Збиралися ми. В суботу я рано встала. І ми поперли з Ванею на Миргород. Ну, знаєте, ми так удачно прямо все справилися. Значить, поїхали ми, вийшли з дому ми сім десять, приїхали в Багачку і тут же зразу автобус. Обично як? Ми приїжджаємо, доїжджаємо там до остановки, потім йдемо пішки, потім там ловимо попутку. А то ми приїхали, і якраз автобус іде на Миргород. Ми чик-чик-чик і пересіли бистренько і в паспортний. Приїхали туди, черги немає. Ми теж швидко чик-чик заплатили, шістсот двадцять гривень вийшло. Ну, це з комісії, там, потім у них там банкомат чи цей термінал не приймає десятки. Е, отож, ну, коротше, шістсот двадцять гривень ми заплатили за несрочний ай ті-карточку.
Ваню там сфотографировали, па- отпечатки пальців взяли, біометрія, ну, в общем. І сказали, після дванадцятого листопада можете приїжджати за, за карточкою. Ну, в общем, ми поїдемо, ми плануємо десь на п'ятнадцяте листопада, це буде субота, подивимося. В общем, все быстренько сфотографировали, тра-ля-ля. І без п'ятнадцяти дев'ять ми вже були свободні. Ми почесали на автобус. Щоб доїхати до центру Миргорода, а там на свій автобус і додому. Ну, довгенько ми ждали той автобус. Він каже: "Мам, ми б уже пішки дійшли". Ну, ми якраз впритик прибігли на автобус. Це, представляєте, це без п'ятнадцяти дев'ять ми управились, а автобус дев'ять тридцять. сорок п'ять минут ми добиралися. Там їхати буквально сім хвилин. сім хвилин. Ми б дійшли за це время, це точно. Так поки стоїли, замерзли. Щось так холодно, сиро було. От. І прибігли, вона якраз каже, я кажу, на дев'ять тридцять встигаємо, двадцять сім хвилин вже було. Вона каже: "Зараз я вам продаю білети і йду вас відправляти цей автобус". Я кажу: "Ой, як хорошо". <laughs> Ну, я не встигла ні в туалет сходити, ні водички собі купити. Щось після п'ятниці мені було так хреново. Дівчатки, я випила дві з половиною рюмки коньяку, але у мене таке, такий бодун був, що я таке відчуття було, що я випила бутилку водки, бутилку горілки, пляшку горілки. Короче, я вже доламала собі боржомі куплять. Хана. От. Ми, короче, нічого не вспіли, ми, ми сіли на, <clears throat> на чашці остається мій олі, олівчик. Ми сіли на автобус і поперли. От. А ще зупинюсь на цій темі, що насчет випивки. Мені Валя Валентина Осипенко написала під старим відео, що типу, Оксана, розказуй, не, не обращай внимания, що ти там багато балакаєш, розказуй. А я думаю, подивлюся це відео. І подивилась відео, і що я там брешу. Кажу, що я більше пити не буду, тільки на день народження, якщо у когось, що я більше. М? Девочки, це все брехня, не слухайте. Воно не треба. От чого, чого його пить, не знаю. Ну, пригублять теж. Коротше. Угу.
Мені так хреново було, що не повірите. В общем, нехай. Ми приїхали в Багачку, і у нас була справа важна. Нам треба було привітати з днем народження нашу найкращу бабусю. От. Ми купили квіти, цукерки, пішли її привітали і якраз встигли на автобус, на свій. І все, і поїхали на село. Ми в дванадцять часов вже були, в дванадцять годин дня ми вже були вдома. Представляєте? Як ми вжик-чук-чук-чук, все управилися. Так от. Приїхала додому і почалось постірушки. Туди-сюди, туди-сюди. Ну, в общем, на, нажарила я капусти на, на пиріжки, то те, то се. День так і пройшов. В общем, в неділю знов в шість ранку підйом і до плити. Вже заморила за цілий день. Варила суп з галушками, картошку тушила в мультиварці, крильця запікала, пиріжки жарила. Що ще я робила? Та що, наверное? А, в суботу я ще пекла тертий пиріг. Думаю, не буде мені коли завтра його. Я тертий пиріг ото з цим, з чорною смородиною. Ну, вчора він уже закінчився, вже все. На сьогодні навіть не хватило. Ну, я з нього з'їла два кусочка. Такий смачнющий, такий добрющий, но, звісно ж, калорійний і важкий. Я от один кусочок попробувала, а другий вже так мені схотілося, я вже два кусочка то з'їла, ну, в різне время. От таке. Так що, так пройшли мої вихідні. Я вже вчора після обіду вже все, мене, мене просто рвало на части. Невозможно, заморилась. Так головне, що заморилась, ну, сиділа, да, дихала. Так ляжеш спать раніше, ні, не лягла раніше. Лягла, мабуть, начало дванадцятого десь так. То таке. Трошки тут собі пописала, що я хотіла вам сказати. Ну, це таке, не то, що про мене, а взагалі. Що у нас там час є, трошки є. Е, значить, в Фейсбуці таке вичитала, що літом в тисяча дев'ятсот тридцять другому році в Норвегії е, орел підняв із землі трьохрічну дівочку. Може, хто читав цю історію.
І уніс до себе в гнездо. Цю дівчинку шукали сім годин. Сім годин шукали, її знайшли безпритомну в його гнізді. І та дівчинка прожила довго щасливе, щасливе життя. До чого це я? Е, Як зараз пам'ятаю, першого жовтня, це було, не знаю, багато років тому, коли моя сестра ще була тут, і діти були тут. Е, Вони, до речі, жили в цій, в цьому будинку, а ми ще в тому. І я була на дворі, я щось чистила рибу, рибьоха такий у мене був лящ, коротше, я чистила цю рибу. Помню, мене ще тоді оса жильнула між пальцями. От, і що? І Коля, вроді, він прийшов до нас, в гості, Ксюша, Коля, гуляли тут на території з Ванією ж. От, ну, вони малі були, скільки? Це був другий клас, мабуть, у Вані. Малі, а Коля того менше. Садочок ж. От. І вони, коротше, я така дивлюся, вони ходять, виходять із будинку, і такі у них обличчя, вообще, на них їх немає просто тих облич. Я кажу: "А де Коля?" А вони дивляться на мене. І мовчать. Дивляться і мовчать. Взагалі нічого не кажуть. Як, як будто би дар речи потеряли. Коротше, у мене починається істерика. Я починаю верещать, кричать, рву на собі волосся. Кинула чашка, у мене була в руках, кинула ту чашку, кричу, верещу, коротше, на всі бочкарі. Сусід виходить, каже: "Що ти ореш?" Я кажу: "Колі нема, пропав Коля". А він каже: "Та ось він, він у нас тут сидів, молоко з хлібом пив чи щось там їв у них, не знаю". Кажу: "Фу, слава тобі, Господи". Ну, оці дві хвилини чи скільки, я думала, я, я думала, вони знають, де він, і його вже і в живих немає, і або в яму упав вигрібну, або що. І вони ж мовчать, а вони, оказується, просто не знають, де він. І бояться сказати, що їх будуть ругати. Ну, в общем, ото було у мене таке. Я отримала такий стрес, що ви собі не повірите. Ото таке було. Ну, я представляю цю жінку, коли вона бачить. Так фотографії навіть є в цьому Фейсбуці, як орел несе цю дитину. Я представляю, як вона дивиться і дитину уносить. Це, це просто трьохрічну. Представляєте? Та це хана. Це хана. Такие то дела, девочки. Ну, все. На цьому я буду заканчивать свій мукбанг. Вот сегодня вот такий Такий мукбан. Завтра, може, щось, щось пожуємо більше. Треба було, я ж кажу, просто мені не вечерять. От Саша ж вдома. Кажу, давай їсти, не хочу, давай їсти, не хочу. А я щось сама, мені не, с- не хотілося мені самій сідати їсти. Обідала сама, він то пообідав раніше, мені не хотілося. Потім я обідала в два, він не хотів їсти. І ото аж до, я не знаю, пів восьмого, мабуть, ми поїли. Та це дуже пізно. Ну, небагато, звісно, але все одно. Все одно воно не встигла, мабуть, переваритися. Все, дівчатки, пишіть коментарі, ставте лайки. Я вас цілую, люблю всіх. От. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Зараз, до речі, повітряна тривога в Миргородському районі. Все. На все добре. Пока-пока.